Що, друзі, всім привіт, з вами AutoPOINT. Е, Що, що, що? Сьогодні пройдемося по майданчику, покажемо седани, які в нас є. В принципі, всі седани покажемо сьогодні всі, щоб ви повністю знали всю нашу площадку. Перед цим ми знімали відео на кросовери. Зараз покажемо всі седани і будемо чекати вас у нас, щоб ви купили щось. Пішли. Перша машинка у нас Kia Rio п'ятнадцятого року, один і чотири газ, бензин. Це у нас офіційне авто, сто тридцять тисяч, сто тридцять тисяч пробігу, ціна вісім п'ятсот, авто без підкрасів, авто в гарному технічному стані. В принципі, що казати, це Kia Rio на один і чотири на автоматі для дівчини або для когось дуже шикарне авто буде. Є і підігрів руля, руля, сидінь і всього остального. Бомба машинка, бомба. Так, переходимо. Opel Meriva. Opel Meriva один і шість дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, біленька, красивенька, е, міні Rolls-Royce. Що, з одним власником в Україні, була пригнана з Франції. Дуже, дуже прикольне авто. Якщо шукав собі якогось полумінівенчика хтось, то він у нас є. На механіці шестиступочка, економненька, бомба. Infiniti джі тридцять сім, десятий рік, три і сім, газ, бензин, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, ціна дев'ять тисяч. Безрамочні двері, шкіряний салон з усіма регулюваннями, якими тільки можна, на автоматиці. Та бомба вообще, ну. Знаєте, як він їде? Він шліфує на, на сотки. Шліфує на сотки. Купешечка бомбова. Раніше за таку машину голову отрывали. Ладно, Chevrolet Bolt, електричечка, електричечка, хороша електричечка, це у нас вісімнадцятий рік. Це у нас сколько? шістдесят кіловат і пробіг у нас всього-навсього тридцять тисяч. Є і безключовий доступ, і камерка, і парктроніки, і, понятно же, автоматики. Ну, Болт вообще неубиваемая електричка, яка тільки можна. Не знаю, мені дуже подобається болтики, висока посадка, самий кліренс более-менее високий. Так що надо брати. Також у нас є такий Citroenчик C чотири. тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг у нас сколько? сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ціна сім п'ятсот на автоматі. На автоматі, на текстильному салоні з підігрівчиками, з парктронічками також він. Мультикермо у нас шкіряне. Бомба вообще. За сім п'ятсот, я думаю, нормальне авто. Також у нас є необичне авто. Це у нас Volkswagen Beetle дві тисячі дванадцятого року, два і нуль турбо. Пробігу у нас сто сорок одна тисяча. сто сорок одна тисяча на цьому красені. Він дуже ре-, резвий, дуже резвий, серйозно. Сюди можна ще стейдж накатити і буде бомба вообще. Ай, ти що, девочки, налітайте. Или мальчики.
Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, пробігу у нас сто вісімдесят тисяч, шість тисяч п'ятсот ціна, шість тисяч п'ятсот ціна. Дизельочок, дуже надійний, на хорошій комплектації, є і автосвітло, і коробочка у нас, механічка, тому що на фордах люблять всі механіку. На клімат-контролі, на всьому, чому тільки можна. Авто повністю обслужене, з-під одного власника. Ну, тут нюансів вообще по ньому ніяких немає. Також є Ланос. Ланос, якщо хтось шукав Ланос, у нас він є. Самий максимальний Ланос, один і шість газ бензин, дві тисячі п'ятий год, три тисячі п'ятсот ціна. три тисячі п'ятсот ціна. Нічого страшного, подивіться просто на нього. У нас є повний електропакет, тобто ви можете опускати зеркала і передні, і задні, і які чим тільки хочете. Що, у нас є е, камера заднього огляду, у нас є кондиціонер, у нас є гідроусилитель. Гідроусилитель, кондиціонер, все, що, все, що забажаєте. І антенка отак от виїжджає. З-під одного власника дві тисячі п'ятого року. Smart City тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. три тисячі ціна, нуль шість мотор, двісті сімнадцять тисяч пробігу. У нас, у нас коробочка автоматик, конечно же. Гидроусилитель, кондиціонер заправлений, все їде. Панорама, панорама. Не відкриваємо, но є панорама. Будете себе чувствовать як Бог. Так, що у нас є також ер ес три, ер ес три Audi. Вона вже під задатком, вже люди купили, скоро заберуть. Це бомбове авто, бомбове авто, люди перевірили його і купили, скоро заберуть. Є також Hyundai, Hyundai Sonata два і чотири, п'ятнадцятий рік, авто з-під власника. Е, пробігу сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят тисяч. Авто просто перебрано все, все повністю. Мотор, ходова, ходовой там двох тисяч немає, мотор, масло вже не куша, все у нас дуже шикарно. Перетягнутий руль, руль, камера у нас і передня, і задня. Та бомба вообще. Так, Шкода Суперб, Шкода Суперб десятого року на механіці, два нуль дизель, дев'ять триста ціна. Почти комплектація Лаури Клімент. Є і пам'ять сидінь, і регулювачки, і все, що забажаєте. Також є і парктронічки, омивачі фар, лінзована оптика. І також є у нас Peugeot триста вісім, це у нас п'ять п'ятсот ціна, один і шість дизель. Пробігу у нас, якщо не помиляюсь, сто дев'яносто тисяч. Також у нас авто на панорамі, на механіці. Хороша машинка, якщо ви шукаєте щось бюджетне. Так, Шкода Octavia а сім, а сім, а сім, а сім. Так, що? сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч доларів. Авто з Європи. Пробігу у нас сто тридцять шість тисяч. Це у нас оригінальний пробіг. Авто, авто повністю обслужене. Перед тим, як воно сюди приїхало, буквально три тисячі тому було зроблено повністю обслужене авто. Toyota Avalon дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна у нас, два і п'ять гібридик, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу на автоматі, на білому шикарному салоні, на более-менее хорошій комплектації. Буде економненько, п'ять літрів розходик у нас, все у нас є. Що казати, Toyota, поки мотор не випаде, по Toyota не перестане їхати. Тепер у нас є така Subaru Legacy дев'ятнадцятого року, ціна у нас чотирнадцять шістсот, шістдесят п'ять тисяч пробігу. Я навіть не знаю, що можна купити за чотирнадцять шістсот з хорошим мотором, со свіжим роком, як, як не Subaru. Бомба резва, конечно. М. Сюда вообще комплектация просится, конечно. Ну, простенько, но зато все, що надо, тут есть. Також е, сама любима машина на Авторіо. Це у нас B M W F тридцять триста двадцять i. Що, ціна дев'ять тисяч. дев'ять тисяч, тринадцятий рік, два і нуль бензин, двісті дві тисячі пробігу. То есть машина, машина, ну, я не знаю, дається за ціною якоїсь е, Kia Rio, наприклад. Ну, це B M W. Хороша мощность, э, х- машина обслужена. Да, чуть-чуть підзаняться салоном, но нічого страшного. Можна підзаняться і їздити собі з великим комфортом. Так, є Toyota, гібрид, Camry, два і п'ять, максимальна комплектація, музика J B L. М, Що тут? Камери триста шістдесят, камери триста шістдесят, даже в офіціалі в таких годах не було. сто тридцять чотири пробігу у нас, двадцять тисяч ціна, білий шкіряний салон, білий шкіряний салон, безключовий доступ. Обдуву, если не ошибаюсь, немає. Ну, есть подогревы, старт-стопы, автохолды. Короче, нафаршировано максимально, чем только можно вообще. Ладно, что, теперь есть Camry чуть постарше. У нас шістнадцятого року, це п'ятдесят п'ятка, шістнадцять двісті ціна, два і п'ять офіціал, сто шістдесят тисяч пробігу, тоже машина обслужена. Є два підкраси косметичних, но нічого страшного. Авто з-під власника одного. Дуже шикарна машинка. М, Були б гроші, я б собі, може, і купив би її. Тому що це дуже надіжна машина і, в принципі, симпатичненька. Mercedes E-клас двісті дванадцять в A M G обвесі, два і два дизель, триста дев'ятнадцять тисяч пробігу. Рідненького, рідненького, несмотаного. п'ятнадцять сімсот ціна. Подивіться на цю оптику, на ці дисочки, на цей салончик максимально ухожений. Тобто на цей моніторчик, який доставлений. Тепер у вас є і задня камера, і передня камера у вас є, і коробочка автоматик надежна, мотор надежный. Щоб понимали, хто розбирається в Мерседесах, в Ешках, тут даже шторка задня работает, шторка задня электрическая оця на багажнике. Ну просто машина, ну, вилизана, вилизана. Просто вона свої, свої гроші коштує, повірте. Тепер є бананчик такий у нас шістого року, десять п'ятсот, три і п'ять, газ, бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Ну, сім- сто сімдесят два, ладно.
Що теж на A M G дисках, на білому шкіряному салоні, безключовий доступ. Що ще? Безрамочні двері. Ну, банан, що казати? Що, що казати, банан. Хороша ціна, кстати. Не знаю, чого ще не купили. Пневмо обслужено, все обслужено. Купляєте і радуєтесь. Потім у мене є така B M W п'ятсот двадцять вісім. Так, що, тринадцятий год, два і нуль, пробіг у нас двісті сімдесят тисяч, е, тринадцять тисяч доларів вона коштує. Авто, авто. Е, Було з Америки з механічними пошкодженнями. Е, Тепер у нього замінена Г Р М триста кілометрів тому, масла, фільтра, де тільки можна, в роздатках, в коробках, де тільки можна, тут все замінено. І з дві тисячі тринадцятого року на авто немає жодного підкрасу. Немає жодного підкрасу. Авто повністю в рідній фарбі. Так, Renault Kangoo у нас тринадцятого року, один і п'ять дизель, один і п'ять дизель, двісті вісім тисяч пробігу, ріднесенького. Є підтвердження, бумажечка з Renault офіціала, все браточки лежить. Так, е, що я можу вам сказати? М, Це п'ятимісний у нас, п'ятимісний, звичайна база, стайлінги вже. Комплектація простенька, но зато ціна дев'ять тисяч сімсот за повністю обслужене і гарне авто. Також у нас є Renault Kangoo Maxi база. один і п'ять дизель у нас теж К дев'ять К, якщо не помиляюсь, тут на вісімдесят один кіловат, да. Ціна у нас одинадцять тисяч сімсот. За одинадцять тисяч сімсот ви получаєте сім мест, економний мотор, э, мощный, надежный, кузов хороший тут, без всяких нарікань, рестайлинговий вже кузов у нього у нас іде. Е, ну, в принципі, не знаю. Мені вона дуже подобається. Так, Dacia Dokker тринадцятого року, один і п'ять дизель, теж у нас К дев'ять К тут встановлено, двісті дев'ять тисяч пробігу, шість тисяч шістсот ціна, шість тисяч шістсот ціна. Авто обслужене по ходовці, по мотору, по всьому обслужене. В принципі, по документам у нас грузовий, е, можете сидіння викинути, і буде у вас грузовий автомобіль. Для роботи, для чогось там ще. Також у нас є Kia Carens. Kia Carens тринадцятого року, дванадцять тисяч триста ціна, один і сім дизель, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. На панорамі з камерами, е, з парктроніками, налінзованими оптиками. Короче, ну все, все, що можна, ну механіка. І авто, кстати, повністю в рідній фарбі. Немає ніяких нюансів по ньому. Opel Meriva. Opel Meriva дві тисячі сьомого року на автоматі. Ціна у нас чотири тисячі триста, один і шість газ, бензин, сто сімдесят тисяч пробігу. Є зимня резина, в принципі, авто обслужене, готове до любих перевірок. Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року, один і шість газ, бензин, триста сімнадцять тисяч пробігу на ньому, рідненького, не смотаного, так що можете не, не безпокоїтись. шість тисяч ціна, шість тисяч ціна у нас. Тут є сім місць в цьому кадіки, сім місць обов'язково. Є ще комплект зимньої гуми з дисками. В принципі, подивіться, на яких дисках він стоїть, яких симпатичний, да? Угу. Під одного власника в Україні з дві тисячі сьомого року.
Дальше. Дальше йдемо. Шкода Octavia А п'ять, А п'ять, один і вісім, турбо дві тисячі тринадцятого року. сто дев'яносто вісім тисяч у нас пробігу. сім шістсот це офіційне авто. Не Європа, а офіційне, то буквально два власники України було з-під фірми, і потім людина собі його придбала. А в текстильному салоні, в охайному стані, по техніці все добре, по підкрасам єдиний підкрас є на одному крилі і без шпакльовочки. Так що, я думаю, це дуже хороший варіант. сім шістсот. Нравиться, приїжджайте, ще поторгуємось. Також у нас є Ford Mondeo. Ford Mondeo у нас один і шість газ, бензин. Газ, бензин, шість вісімсот ціна. сто п'ятдесят дві тисячі пробігу у нас оригінального дві тисячі одинадцятого року це авто. Також з одним підкрасом. З одним підкрасом. Тут і ГРМ поміняне, все поміняне вже. Машина з-під діда. Машина з-під діда, серйозно. Так що тут там все обслужено, ніяких нюансів тут немає. У нас є такий опільочок, опільочок. два літра дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, дві тисячі чотирнадцятий рік у нас. вісім дев'ятсот ціна, вісім дев'ятсот ціна. У нас дуже хороша комплектація на цьому Opel. Є лінзована оптика, і безключовий доступ, і дотяжка багажника, і механіка на шестиступочка, є і карти, є у нас е- ще к цій машині комплект е, зимної гуми з дисками і Webasto. Так що, хороший варіант, серйозно. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, вісім триста, вісім триста у нас на е, один і вісім, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, механіка, також шестиступочка. У нас салончик нарядний, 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 і комплектація нарядна. У нас е, шкіра з текстилем, є підігріви даже сзади, даже сзади підігріви є, понимаете? Ну, вообще бомбочка. Peugeot, Peugeot п'ятсот вісім, гібрид, дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу у нас, два і нуль, гібрид, ще раз напомню, тринадцять тисяч ціна, коричнева, коричнева, симпатична, на білому салоні, алькантара з шкірою. Ну, симпатичний Peugeot, кстати, да. Не знаю, як по надежности, но вона симпатична. Дизель, дизель, дизель. Расход, кстати, тут пять литров. пять литров расход на такую бандуру. Она мягенькая, комфортненькая, кстати. Есть гольф. Есть гольф у нас, кстати, э, тоже непогана, непогана комплектация, панорама, э, текстильный салон с алькантарою, э, автохолд, коробочка шестиступочка, два и ноль дизель, еще раз напомню, пробег двести семьдесят девять, одиннадцать пятьсот цена. Есть парктроники в круг, оптика у нас рестайлингова, Ц Б семь, на дисках хороших, с омывачами фар. Ну, в принципе, То, що чоловік хоче за нього, я думаю, достойно. Друзі, переходимо до преміум сегменту седанів. У нас, звісно, їх мало осталось, тому що все порозбирали. У нас є така Audi A чотири два нуль. У нас бензин, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот ціна, дев'ятнадцятий рік. Е, По Америці вона дуже хорошо виглядає, тому що нема тільки бампера, безопасность стрельного, але все відновлено з одним власником по Україні, пробіг оригінальний, все оригінальне. Lexus E S триста п'ятдесят і триста п'ятдесят E S на три і п'ять, на три і п'ять. Є газ, установлений, дев'ятнадцять тисяч вісімсот ціна, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Це у нас оригінального, тому що це Америка. По Америці тут безопасність не стріляла, чуть-чуть примяла у нас е, капотик е, з бампером переднім. На шкірі, дуже симпатичний. Е, Є обдуви, є підігріви, є камерка, є газики, ще раз напомню, лінзована оптика. Повністю зроблена шумоізоляція, так що ви просто їдете як на перині. Ото. Вообще бомба. B M W G тридцять, сімнадцятий рік, сімнадцятий рік, два нуль бензин на стейджі, сто двадцять чотири тисячі пробігу, двадцять п'ять тисяч вісімсот ціна була, знижка в тисячу доларів. Так що, друзі, подивіться на цей синій колір, симпатичний, цю оптику, злющу, просто ця решоточка, яка вона бомба вообще. Ці дисочки, цей безключовий доступ. Ну, по комплектації вона дуже гарна, дуже гарна. Що, шкіряний салон світлий, світлий шкіряний салон, є проекція, є камери, є парктроніки, є все, що ви забажаєте, є дистроніки, є. Ну, я не знаю, що чого тут просто немає. Ну, дотяжок дверей, мабуть, просто немає. А так бомба. Так, також у нас є така хондочка, хондочка, Аккордик, шістнадцятий рік, два і чотири мотор. два і чотири надіжний мотор. Коробочка у нас тут дуже хороша, айсіновська стоїть, тому що це ще доріс стоїть. Доріс. Так, одинадцять тисяч ціна, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Червона, красива, вона не червона, вона бордова, симпатична. Honda просто виглядає неперевершено. Вона закрита, Оля. Вона закрита, ну нічого страшного. Надо брать. Це не з ринка стоїть, серйозно. Вона обслужена, масла, фільтра, все поміняно, ходовочка поміняна. два і чотири мотор, він буде їхати всю жизнь. Переходимо далі. Це у нас бюджетні варіанти, тут стоять некоторые. У нас есть Renault Fluence, кстати, по скидке. восемь сто сейчас він стоит. один і шість э, бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу, шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. Есть безключовий доступ, э, есть складання зеркал автоматичне, есть у нас кон- клімат-контроль, коробочка у нас п'ятиступочка, шкіряне кермо. М? Підігріви сидінь також у нас есть. Ну, Renault, надежность, надежность. Тоже у нас есть э, Jetta гибридна, це если по экономии вам что-то хочется. Jetta гибрид, тринадцатый рік, один і чотири турбо, расходик п'ять літрів, сто вісімдесят три тисячі пробігу, десять тисяч п'ятсот ціна. І уважно, уважно, Це не Америка, це Європа. Це Європа, друзі, це Європа, не Америка. У нас текстильний салончик в охайному стані. У нас є парктроніки триста шістдесят. Но саме головне тут та розход. Розход п'ять літрів, п'ять літрів. Максимально буде шість. Є сюди, є сюди. Ось така електричка у нас симпатичненька. двадцятий рік, тридцять дев'ять з половиною кіловат, двадцять шість тисяч пробігу. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять вона коштує. Я не знаю, ну, дешева електричка, запас ходу, якщо не помиляюсь, двісті сорок — двісті п'ятдесят. Е, дуже гарна електричка за свої кошти, я вважаю. Ще й з маленьким пробігом. Я уверен, тут батарейка жива. І це не Америка, це європейці. Що також у нас є і така електричка, це у нас Nissan Leaf дев'ятнадцятого року, ціна чотирнадцять тисяч. Е, сорок кіловат у нас на цьому ліфчикі. вісімдесят шість тисяч пробігу, сох у нас вісімдесят дев'ять відсотків. Е, По комплектації, по комплектації, що я можу вам сказати? Тут дуже гарна комплектація, почти максимальна. У нас є безключовий доступ, у нас є парктроніки триста шістдесят, у нас є камери триста шістдесят, у нас є є педаль, підігрів руля, підігрів сидінь. Ну, коротше, все, що забажаєте, тут є. Просто за дуже приємну ціну, я вважаю, це дуже хороше авто. І воно повністю в рідній фарбі, це не Америка, це Європа. Ціна хороша, оправдана. Є айдішка третя дві тисячі двадцять першого року, це у нас скільки кіловат? п'ятдесят п'ять кіловат, тридцять одна тисяча пробігу. Почти нове авто. Також авто з Європи, з Германії було пригнане. Повністю в рідній фарбі авто, повністю в рідній фарбі, без підкрасів, без Д Т П, без нічого. Є ще в подарок комплект дисків з гумою, зима, зима. В принципі, вона така м'якенька, що мені не знаю. Після неї всі машини жорсткі. Так, Toyota Camry. Toyota Camry, сороковочка, всі ми любимо. Мені кажеться, в неї ціна взагалі ніколи не падає. Вона як стоїла вісім, сім з половиною, так стоїть. Це на дві тисячі сьомий рік, рік два і чотири мотор, е, на сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Це у нас підтвердженого сто дев'яносто одна, тому що це у нас Америка. А після Америки їздила жінка. Тобто особо там далеко не їздила. сім п'ятсот ціна. Ну, в принципі, що казати. Toyota є Toyota. Тут даже если пробег був би триста, то все равно ціна б така була. сім п'ятсот или вісім даже. сто процентов. Да, комплектация простенька, но зато надежненько. Червона бестія. Це у нас Шкода Фабія. Фабія у нас дві тисячі десятого року. На автоматі, на автоматі, друзі. один і шість бензин. Автомат у нас тут не D S G, не робот, нічого. У нас тут Aisin коробка стоїть. Обычная гидротрансформатор. У нас тут даже есть старт-стоп, есть линзованная оптика, есть подогревы сидений, есть парктроники. В принципе, пять восемьсот. пять восемьсот, сто шістдесят три тисячі пробігу оригінального з тринадцятого року в одних руках. Міні-Купер, Міні-Купер S, Міні-Клубман.
шістнадцятий рік, два і нуль бензин, дванадцять тисяч чотириста ціна, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг, авто повністю в рідній фарбі. Тому що по Америці були механічні пошкодження. Подивіться на стан. Стан просто нової машини. Стан нового авто. Ну, в принципі, начинка B M W. Їде як B M W, со стрелами, як надо. Так, є також Ford Focus. п'ятнадцятий рік, два і нуль, пробігу на сто сімдесят п'ять тисяч, сім тисяч п'ятсот ціна. Сіли, поїхали. Комплектація простенька, но зато надіжненька. І все буде у вас шикарно. Короче, закончили. Все. Все. Будем прощаться с вами. Э, Заїжджайте почаще, що. <laughs> Будемо общатися, будемо спілкуватися. Якщо вам не, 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 не понравилось ніяке авто у нас на майданчику, можна зробити функцію підбору, наприклад. Найдемо вам авто, доставимо з Америки, з Європи, знайдемо в Україні, якщо хочете. В принципі, проблем з цим немає. Є разові перевірки у нас. Все у нас є, в принципі. Якщо у вас є авто, багато авто, або одне авто ви хочете просто продати, приганяйте на майданчик, у нас самі прості условия. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був AutoPOINT, Білогородка. Всім пока, хорошого дня.